дев'яте грудня, п'ятниця. Євангелія від Луки шістнадцять, стих п'ятнадцятий по вісімнадцятий. А він до них промовив: Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, осуджене Богові. Закон і пророки були до Йоанна. Відтоді благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше минутися небу й землі, ніж одній рисці пропасти з закону. Кожний, хто відпускає свою жінку й одружується з іншою, чинить перелюб, і той, хто одружується з розведеним, з розведеною з чоловіком, чинить перелюб. Ісус сказав до своїх учнів: неможливо, щоб не зв'язалися спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, як він покається, прости йому. І коли сім раз на день він згрішить проти тебе і сім раз повернеться до тебе та й скаже: каюсь, прости йому. До Царства Божого виходить з трудом, каже наш Господь. Труд полягає у тому, щоб намагатися догодити у земному житті Богові, а не собі чи іншим людям. Відпустити свою жінку та одружитися з іншою, чи одружитися з розведеною жінкою є догоджування собі та іншій людині, а не служінням Богові. Те саме стосується відпускання свого чоловіка та одруження з іншим або розведеним. Просто в єврейському народі та і в багатьох інших народах жінка не могла ініцію... ініціювати розлучення. Неможливо, щоб не зв'язалися спокуси, чи не кожна одружена людина проходить через спокусу, що її обранець або обранка є не тією людиною, але далеко не кожен піддається цій спокусі. Усе залежить від того, чи людина хоче догоджати собі, чи служити Богові та іншим людям. Горе тому, через кого спокуси приходять, стати причиною для руйнування чужої сім'ї є догоджанням знову ж таки собі, а не Богові. Людина, яка бачить, що до неї виявляє особливу увагу одружений чоловік чи одружена жінка, повинна уникати зустрічей з ним або нею, наодинці та інших речей, які створюють небезпеки для збереження сім'ї. Лише долаючи спокуси, тобто з трудом можна увійти в Царство Небесне. Господи, нехай усі ми увійдемо у Твоє Царство.